Всім привіт, друзі! Сьогодні я вирішив зробити відео про монети Русі. А саме ось таку от одну монету, яку я місяць тому купив у Софії Київській. Ось монети Русі та сусідніх держав тринадцятого та п'ятнадцятого століть. Репліка. На жаль, я вибрав ось таку от монету. М, Здається, угорська чи що, тому що інших не було, всі розкупили. І я хотів купити і гривні, але їх всіх розкупили. Ось така от цікава гарна книжечка з капсулою, в якої ця монета знаходиться. А в самій книжечці м, написана історія всіляких монет, історія королів, як робили гривні ось такі от, ну, як їх чеканили, що там, типу, можна було купити за них. І ось так от. Ось. М, Таку саме монету я купив за двісті п'ятдесят гривень тоді, але є і монети і по п'ятсот гривень, і по дев'ятсот, а є і золоті по декілька тисяч гривень, взагалі дуже дорогі. Ось таке от коротеньке відео вийшло. Всім пока!